Всім доброго дня! Ви на каналі UrokiTV і з вами репетитор Марина. Зараз ми з вами вирішимо завдання під номером 4 з підручника «Математика 1 клас Скворцова», тема «Вивчаємо число і цифру 5». Ну що ж, давай відкриємо наш підручник і прочитаємо умову завдання. Яких об'єктів на кожному малюнку порівну або не порівну? Ми вже з тобою такі завдання вирішували. Давай подивимось на малюночок. Є у нас три малюночки. І так, уважно подивимось, де предметів, об'єктів порівну, а де ні. Так, давай рахуємо спочатку зліва. У нас тут качки. 1, 2, 3, 4. 4 качки. А скільки риб справа? 1, 2, 3, 4, 5. 5 рибин. 4 не дорівнює 5. Якщо ми з'єднаємо попарно качку з рибою, так, з'єднуємо, то одній рибки немає пари. Тому ми можемо сказати, що тут не порівну об'єктів, так, справа і зліва, не порівну. Ну і це ми бачимо з того, що 4 не дорівнює 5. Далі дивимось. Бабки. 1, 2, 3, 4, 5. 5 бабок. Такі квіточки, лілії, скоріш за все, так? 1, 2, 3, 4, 5. Також 5. 5 у нас дорівнює 5. І якщо ми з'єднаємо, кожній бабці буде по квіточки. Значить, тут у нас об'єктів наших порівну. Кожному доставилась своя пара. Кожен отримав свою пару, правильніше так сказати. Далі зліва рахуємо горішки, так, скоріше за все, це горішки або жолуді. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 предметів, так? 6 об'єктів. Рахуємо справа. Не знаю, що це абрикос, мабуть. 1, 2, 3, 4, 5. 6 не дорівнює 5. З'єднаємо, чи будуть у нас пари. Є одна пара, дві пари, три пари, 4, 5. Але один горішок без пари. Не вистачає йому пари, тому що 6 не дорівнює 5. Немає, да, йому пари. Якщо б тут було 6, то була б у нього пара. Тому ми говоримо, що у нас об'єктів не порівну. На цьому завдання ми з тобою і вирішили. Якщо тобі сподобалось наше відео, постав лайк та обов'язково підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. А якщо залишились питання, чи у тебе є відгук, залишай його в коментарях під цим відео. Ну а я з усіма прощаюсь, до наступного завдання.